Всім привіт! Отгружаємо сьогодні гній, перегній. Я колись обіцяв, покажу, який ми кран зробили. Ми робили його для бегу, для міндобрива. Отакий він на навіски. А потім уже дополнительно зробили отакі клешні. Отакі клешні, щоб грузити гній. Вообще супер. Одне тільки що стріла не повертається, треба кататися зад-вперед. В тому році ми зробили, от собі вивозили там. Коли земля мерзла, вообще супер. Під'їхав, взяв, по кучках розвіз. Супер. Ну, а це зараз син відгружає прицеп. Тобто прицеп він грузить півгодини. З такими клешнями. Вони там на пальцю знімаються, шланги знімаються. Кому цікаво, можу скинути розміри. Без клещ беги, тону бере спокійно бег, вигружа, загружа. Ну, у нас спереді там отвеси стоять заводські.
Де б не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене.